Всім привіт, ребята! І це моє нове відео. Ви можете спитати мене, чому так давно не було відео. Але в мене просто не було ідеї, що для вас знімати. І тому напишіть, будь ласка, в коментарі, що мені знімати і що вам буде цікаво бачити на моєму YouTube каналі. Тому що в мене немає ідей, а пачки з карточками я не дуже часто можу відкривати. І тому напишіть, будь ласка, в коментарі, що мені знімати. А сьогоднішня тема нашого відео якраз таки пачка карточок. Ви ще такої на моєму відео не бачили ніколи. Я так думаю, якщо е, ви бачили, то напишіть в коментарях, що я ошибся. І сьогодні ми будемо відкривати ось таку ось пачку карточок.
Вау!
Ось ось так ось вона виглядає. Це нова колекція. Ми вже такі відкривали, тільки це нова колекція якась. Ось ось так ось. Чи тут щось написано? Ну, тут якісь інформації тут написано. Ось, ось. Ось так ось вона виглядає. Е, Дивіться, тут написано тут аж дванадцять карточок в пачці. І аж чотири якісь спеціальні круті. І давайте відкривати. Так, ми не бачимо тут, хто тут у нас. О, так! У нас тут, дивіться, якась стопка. Яка стопка велика. Ліверпуль, Астон Вілла, ще одна Астон Вілла, Реал Сосьєдад, Тоттенгем, Ювентус, Ред Булл, Еф Це Мілан, Інтер Мілан, Реал Бетіс, якась карточка. Мілан, Мілан, до речі, дуже крута карточка. Челсі. І давайте дивитися. Вау, у нас тут Діого Жота! Або Йота. Виправте мене в коментарях. Дивіться, яка вона переливається, дуже круто. Мені дуже вона подобається. Давайте далі. Астон Вілла. У нас тут дві Астон Вілли. Вау! У нас тут якась дуже крута. Дивіться, тут це теж якась спеціальна карточка. Амаду Онана.
Ще одна Астон Вілла.
Oh my God!
Ось крута, дивіться, як вона зроблена. Вау! King of Europe! Король Європи! Дивіться, яка вона крута! Я просто в шоці. Дивіться, чотири карточки і вже самі такі круті. Потім Реал Сосьєдад. Та ну, у нас ще одна якась крута карточка. Я просто в шоці. Дивіться, які вони всі круті. Або це просто в новій колекції такі всі вони круті, я не знаю. Тоттенгем. Та ну, вони, мабуть, всі так круто зроблені. Дивіться, як вони просто круто всі виглядають. Shut out написано. Та ну ні, я просто не вірю, що вони всі так круто виглядають. Ювентус. А, тут зви... обична карточка така. Тобто, оказується, нам це в всіх карточках везло, дивіться. А, тут теж обична така. Інтер Мілан у нас залишився, Бетіс, якась крута карточка, Челсі, Мілан і це все. Так, давайте. Давайте спочатку Бетіс. Рікардо Родрігес. Так, давайте цю на самий кінець залишимо. Так, тепер Інтер Мілан. Тут теж така обична. Потім Челсі. Тут теж Бронз. Люсі Бронз. Мілан. Нох Окафор. І якась дуже крута карточка, дивіться. Давайте. Вау! Це у нас Ліги Чемпіонів! Дивіться, яка вона дуже крута. І того, за це відео нам випало дуже круті, дуже багато крутих карточок. Давайте подивимося ще раз на них. Ліга Чемпіонів. Люсі.
І ось. Крута, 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 крута. Так. Тобто тут написано те, що тут чотири крутих, а у нас. Раз, два, три, чотири, п'ять. У нас аж шість крутих карточок. Тому советую цю пачку покупати, мені дуже сподобалось. Якщо вам сподобалось, можете поставити лайк, підписатися на мене. А всім пока! З вами був я, PaniCa. Всім пока!